Так? Добрий день всім присутнім учасникам, всім, хто нас слухає онлайн. Дуже дякуємо за те, що ви приїхали до нас. Ми розуміємо, який це тепер виклик добратися з одного міста в інше і в таку погоду, і в такій ситуації. Я сподіваюся, що наступного разу, коли ми будемо робити через рік подібний захід, а ми часто робимо публічні заходи, то крім Володі, тут будуть виступати інші банки, розповідаючи про успішний досвід співпраці з USAID та іншими міжнародними організаціями. Бо для проєктів USAID, для нас це не є типово працювати безпосередньо з банками історично, так, тому що ми не є фінансова організація, ми не є міжнародна фінансова організація. Але зараз під час війни ми так само проявляємо гнучкість, маневруємо і більшу половину своєї уваги ми приділяємо саме приватному сектору, private sector engagement, тому ми будемо не лише працювати з регуляторами, не лише над вдосконаленням політик регуляторних, законодавства і так далі, але і безпосередньо з банками та іншими небанківськими фінансовими установами. Я декілька перших слайдів – це буквально короткий огляд банківської системи, який більшості, звичайно, з присутніх ця вся інформація відома, але нас слухають онлайн і за кордону також, і, можливо, не всі є саме з банківського сектору, тому де зараз знаходиться банківська система? В Україні працює 67 банків. Банківська система продовжує накопичувати ліквідність, відбувається частково приплив коштів за рахунок депозитів.
Колеги, я перепрошую.
Вперше, можна сказати, порівняно з періодом довоєнним, тобто вперше після війни. Чисті активи банків зростають. Це відбувається не лише за рахунок такого дещо припливу депозитів, але й за рахунок курсової переоцінки. Чистий кредитний портфель скорочувався. Ну, власне, для цього також були декілька причин: і дорезервування, і дещо вже стримане кредитування за державною програмою 5-7-9, якщо це ми говоримо так про третій квартал 2022 року.
Колеги,
Ну, власне, про державну програму ви бачите тут на слайді. Все одно її частка в сукупному кредитному портфелі банку є значною, практично 1/3. Динаміка кредитування – це знову ж таки, мабуть, для того, щоб представити це іноземним слухачам, які нас слухають, чи представникам міжнародних фінансових організацій, чи взагалі представникам міжнародних організацій, те, чим ми десь можемо і похвалитися, що навіть незважаючи на війну, ми бачимо ту динаміку 20-й, 21-й, 22-й рік, це графіки Національного банку, все це можна знайти публічно, але вони дуже красномовні, так, тому що ми бачимо, що сукупно динаміка кредитування по усіх банках, це темно-червона лінія, вона не падала стрімко. Тобто ми бачимо спад кредитування в сегменті приватних банків, іноземних банків істотно, але зростання кредитування за рахунок державних банків, і внаслідок цього ця крива, власне, ну, не має такого спаду. Тому, незважаючи на війну, кредитування продовжується і навіть стосовно 2020 року воно збільшилося. Хоча, звичайно, ми розуміємо, що велика роль в цьому саме державних програм 5-7-9 та інших програм підтримки. Щодо вартості кредитування, то знову ж таки для суб'єктів господарювання, для малого середнього бізнесу ця вартість частково стримувалася обмеженнями процентних ставок за програмою. А після збільшення Національним банком облікової ставки, звичайно, що ставки за депозитами і за кредитами зросли. В середньому ось ставка за кредитами суб'єктам господарювання становить 20%. І очікування на наступні 12 місяців. Банки очікують, що кредити лише незначно зростуть, кредити корпораціям, тобто суб'єктам господарювання. Також є очікування подальшого зростання притоку депозитів, посилюються кредитні стандарти для всіх клієнтів, рішення про рівень схвалення заявок на кредити фізичним та юридичним особам знизився, ну, із зрозумілих причин. І очікується суттєве посилення всіх видів ризику, крім ризику ліквідності, хоча для деяких банків і ризик ліквідності становить питання, і також збільшиться операційний ризик, особливо внаслідок тих атак на енергосистему, які відбуваються. І тепер коротенько, я дивлюся на час, щоб розказати про результати нашого дослідження. В нашому дослідженні, і я дякую всім, хто особисто <laughs> руками заповнював ці анкети, взяли участь 18 фінансових установ, це 17 банків, одна небанківська фінансова установа, Але це були основні банки, які становлять 75% активів банківської системи, тому, в принципі, можна вважати, що десь ці результати є репрезентативними. Основним фокусом опитаних було корпоративне кредитування та МСБ. До речі, в сьогоднішній нашій панельній дискусії також беруть банки саме з цим профілем, і ми дуже вдячні, що погодилися взяти у дискусії. Також щодо тенденцій кредитування, які банки зазначили у анкеті. Половина зазначили про скорочення кредитного портфелю, а 1/5 про зростання. Ну, до речі, це не тільки державні банки, тобто, наскільки я так по пам'яті пам'ятаю, якщо я не помиляюсь, про зростання зазначили Приват, Ощад, Райфайзен і ПУМБ. Ще частина зазначили, що не змінився. Основна причина зменшення – це зростання кредитного ризику. На другому місці це вартість фондування та його дефіцит. Ну і на третьому місці, як трошки менш важлива причина, це зниження ділової активності клієнтів. Ось такі три причини було зазначено. Щодо простроченого кредитного портфелю, то 1/3 зазначили про суттєве зростання простроченого кредитного портфелю. Ну, але був навіть банк, який зазначив, що не змінився такий прострочений кредитний портфель, його рівень. І одна фінансова компанія зазначила навіть, що істотно знизився. Ну, на жаль, ця компанія не бере участь у панельній дискусії, тому причини такого успіху для мене невідомі, для нас невідомі. Кредитні продукти, які доступні для клієнтів МСБ, це строкові кредити, це овердрафти і частина респондентів зазначили також, що у них є послуга фінансового лізингу і торгового фінансування. Ну тут, якщо об'єднати торгове фінансування, по суті, частиною якого є торговий факторинг, то це також там близько 1/3. Тобто 1/3 зазначили про фінансовий лізинг і 1/3 про торговельне фінансування. І в нас будуть також панелісти з цієї сфери, тому буде цікаво запитати, з якими викликами вони стикаються, тому що, можливо, це навіть більші або іншого характеру виклики, ніж для класичного кредитування. Звичайно, що більшість використовують державні програми. Частка таких програм у державних банках становить більше 50% кредитного портфелю, у приватних банків цей показник становить менше 25%. І, в принципі, більшість зазначили про позитивний загалом досвід. Є певні моменти, які потрібно виправити. Основний стосується вчасної виплати компенсації, а також, в принципі, навіть зазначалося і про бажання в майбутньому щодо побажання щодо розширення таких програм.
Ну, це добре загалом, що позитивний досвід. Рівень обізнаності. Рівень обізнаності про міжнародні програми, в принципі, є непоганим. Найкраще знають про кредитні програми, трошки гірше про грантові програми. Ну і, до речі, найнижчий рівень обізнаності був у банків без іноземного капіталу та в небанківських фінансових установ. Тобто, можливо, банки з іноземним капіталом мають більшу базу і більші можливості доступу до такої інформації. Попри те, що рівень обізнаності є непоганим, є певні моменти, які потрібно виправити. Основний стосується вчасної виплати компенсації, а також, в принципі, навіть зазначалося і про бажання в майбутньому щодо побажання щодо розширення таких програм. Ну, це добре загалом, що позитивний досвід. Рівень обізнаності. Рівень обізнаності про міжнародні програми, в принципі, є непоганим. Найкраще знають про кредитні програми, трошки гірше про грантові програми. Ну і, до речі, найнижчий рівень обізнаності був у банків без іноземного капіталу та в небанківських фінансових установ. Тобто, можливо, банки з іноземним капіталом мають більшу базу і більші можливості доступу до такої інформації. Попри те, що рівень обізнаності є непоганим, рівень використання кредитних гарантійних програм є значно нижчим. Фактично тільки 1/3 використовують кредитні програми МФО або програми гарантій. Щодо програм, наприклад, гарантій, то це лише приватні банки були зазначені, так, що вони використовують. Ну, а про потребу в таких програмах зазначили 90% опитаних, але були деякі, які зазначили, що їм не потрібні програми підтримки. Досвід використання кредитних програм. Тут ми просили таку вже відповідь якби якісного характеру, і учасники мали можливість власно надавати власний варіант відповіді. Загалом зазначається про ефективність використання кредитних ліній, але такі зазначено топ-3 недоліки, як надто великі вимоги до звітності, багато обмежень і умов, і занадто високі комісії проценти. Але коли ми запитали, яку одну основну річ ви б змінили, то це порядок доступу до таких програм, що це надто складний порядок і багато є з документами роботи, і що такі вимоги мають доцільно розглянути зменшення і спрощення. Серед інших побажань для міжнародних програм було зазначено або, ну, як не те, що недоліків, але на те, що потрібно звернути увагу, це високі процентні ставки, комісії за видачу і обмеження щодо розміру позичальника. Ми запитали також, які ви використовуєте міжнародні програми компенсації процентних ставок. І тут було зазначено лише про державні програми, державні муніципальні програми.
Грантові програми також лише 1/3 користуються, з них два державні банки відповіли, що використовують грантові програми. Досвід також позитивний у більшості випадків. І ще що можна включити до грантових програм – це нові продукти, інструменти, факторинг, лізинг, це субсидування кредитів і адміністрування кредитів для клієнтів. Ми також запитали, а в яких грантових програмах ви найбільше зацікавлені і найменше. Так от, найбільше зацікавлені в програмах часткової компенсації вартості кредитів для МСБ або співфінансування кредитів, щоб полегшити це навантаження на МСБ і вартість кредиту, а найменше зацікавлені у технічній допомозі та консультаціях. Тобто банки готові справитися, мають можливість справитися самі, і технічна допомога і консультації менш потрібні, ніж, власне, співучасть коштами. І пріоритетні сектори для грантових програм були зазначені такі, як електроенергетика, водопостачання, переробка, сільське господарство, транспорт і зв'язок. Ну, решта в меншому пріоритеті. Побажання, які були висловлені щодо умов міжнародних програм. По-перше, дуже потрібні гарантійні страхові механізми з покриттям ризику 50-80%, а також було б добре мати розуміння щодо тих продуктів страхування військово-політичних ризиків, які можуть бути доступними для України. Тому сьогодні у нас буде презентація DFC, сьогодні у нас буде презентація MIGA, які в останній момент були включені до програми, оскільки підтвердилися. Це дуже важливо. І давайте слухати і цю тему, на цій темі наполягати, що ця тема не повинна сходити з наших дискусій. Друге побажання щодо міжнародних програм – це, власне, фінансування, але зацікавленість є у середньо- і довгостроковому фондуванні, не короткостроковому. Бажано під нижчу процентну ставку і фінансування в національній валюті. І, звичайно, програми для бізнесу, які перекликаються з тим, що я говорила щодо грантів, бо, власне, це один із механізмів, як це може реалізовуватися. Це пільгове інвестиційне кредитування МСБ, знову ж таки, з заниженою ставкою або з комбінацією з грантами, тобто з безповоротною допомогою. Це програми підтримки крупних корпоративних клієнтів і простіший доступ до програм. І, власне, підсумовуючи, кредитування у нас продовжується, незважаючи на війну. Попри зацікавленість і, в принципі, непогане знання, міжнародними програмами користуються менше 1/3 банків. Досвід загалом є позитивний, тому його потрібно розширювати, посилювати і цю дискусію з міжнародними організаціями постійно підтримувати. Державні програми домінували, будуть, очевидно, продовжені, але банків пошуку диверсифікації таких програм, тобто не лише покладатися на державні програми. І, звичайно, міжнародним фінансовим організаціям варто звернути на більшу гнучкість у підходах, швидку адаптацію, менше бюрократії. Ми розуміємо, що це якби в нормальних умовах це було б по-іншому. Але зараз ситуація така, що, ну, я думаю, що коли побудеш тут, то ставлення до цього змінюється. І, напевно, Роберт сам сказав, коли місяць тут побув, він каже: я тепер розумію, про що ти казала раніше, що тут постійно треба адаптовуватися і проявляти гнучкість. Стандартні підходи не працюють. Тому давайте продовжувати цей діалог, я б сказала, навіть тиск. От, і будемо сподіватися, що ми будемо мати результати вже наступного року. Дякую за увагу.